Вітаю! Тема заняття «Як земляни життя в сонячній системі шукали». Надіюся, у тебе чудовий настрій і ти готовий добре попрацювати на уроці. Пригадай, як місяць впливає на зміну клімату Землі? Які з планет Сонячної системи належать до землеподібних? Чим планети земної групи відрізняються від планет-гігантів, де у Сонячній системі міститься скупчення кометних ядер? Людей здавна цікавило те, які істоти живуть на інших тілах Сонячної системи, наприклад, на Місяці. Тільки від початку космічної ери науковці встановили, у Сонячній системі, окрім землян, немає інших розумних істот. Земля, на відміну від інших планет, рухається навколо Сонця у зоні життя. Зона життя – це ділянки міжпланетного простору навколо Сонця, у яких на поверхні планети, що перебуває в цій зоні, вода може перебувати у трьох агрегатних станах – тверда, рідка та газувата. Уявіть собі, коли б Земля опинилася на орбіті Марса, тобто далі від Сонця, то вона б отримувала менше сонячного тепла. Вода в океанах стала б холодною, а льодовики на полюсах планети більшими. Земля, можливо, повністю вкрилася б шаром льоду. Тепер уявимо собі, що, якби Земля містилась на орбіті Венери, то сонячне випромінювання підвищило б середню температуру нашої планети. Це призвело б до повного випаровування води. На світлині ти бачиш поверхні трьох планет. Світлина А – це поверхня Венери, на якій жарко, а тому немає рідкої води. Світлина Б – це Земля, комфортна для життя планета, бо є рідка вода. Світлина В – це полярна шапка Марса, де холодно і де вся вода замерзає. В давнину на Марсі була щільна атмосфера і рідка вода на поверхні. Можливо, існувало життя. В 1970-х роках два космічні апарати виконали пошук ознак марсіанського життя, але нічого так і не виявили. Знайти просте життя у межах Сонячної системи досі не вдалося, але шанси ще є. Розглянь світлини. На світлині А зображено супутник Юпітера Європа. Він суцільно вкритий льодом. Під кригою міститься океан рідкої води, де може бути життя. На світлині Б – космічний апарат, майбутній штучний супутник Європи. Нині для дослідження цих тіл Сонячної системи з метою пошуку на них ознак життя готують спеціальні космічні місії. Хоча життя не виявлено за межами нашої планети, земляни будують плани з освоєння і колонізації Сонячної системи. Її об'єкти містять корисні копалини, які можна використати не тільки на Землі, але і для створення космічних поселень. Отже, коротко про головне. Земля, на відміну від інших планет, рухається навколо Сонця у зоні життя. Знайти ознаки життя за межами Землі досі не вдалося. Космічні зонди, призначені для вивчення поверхонь планет, піддають на Землі спеціальній обробці.
А тепер спробуй перевірити свої знання. Дай відповіді на наступні запитання. Розглянь малюнок, поясни, що таке зона життя. Розглянь малюнок. Чому Земля найкомфортніша для життя? Поясни. А тепер продовж речення. Чи було тобі цікаво, чи все в тебе вийшло і що ти сьогодні дізнався? Оціни роботу на уроці. А я дякую за увагу. До зустрічі!